Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Я до вас прийшла сьогодні з оглядом на розширений Ленорман. Це зелене видання, п'ятдесят дві карти. Ось в такому моменті вони приходять. Це оригінальна коробка, оригінальне пакування. Такі коробки є на Аліекспресі, можете пошукати. Пластикова коробка. І розмір там, скільки розмір її? десять на шість з половиною. Так, давайте подивимося, покажу я вам цю колоду. Якість ось така, зріз рівненький. Ось така сорочка, дуже нейтральна максимально. Якість карт самих непогана. Це просто карточний картон без покриття, без ламінації. Це колода створена за допомогою штучного інтелекта. Студію, яка їх робить, я прикріплю під відео, якщо вам цікаво і ви хочете їх собі придбати. Ось така от колода Ленорман. Стосовно Ленормана я вам особливо тут нічого не розкажу, тому що це, ну, звичайний собі Ленорман. В ньому такого особливого нічого немає. Зараз, сподіваюся, там фокус на місці. Ось такий вершник, ось така конюшина. Це все штучний інтелект. Ось такий от корабель, ось такий дім, будинок, ось дерево, хмари, змія, домовина, букет, коса або ж серп, так? І мітла тут, до речі, заразом. Батіг, змії, уф, перепрошую, сови. Просто птахи, так, вони дублюються. Дитинка. Змі... Що ж у мене сьогодні всі змії? Змії, змії. С-с-с. Лисичка. Ось такий ведмедик. Зірки, дуже красиві зірки. Лелека. Собака. Такий джентльмен. Прошу. Швидше, панянко, проходьте, будь ласка, на своє місце. Вежа ось така. Так, якщо вам щось хрипить, то це киця хрипить. І фостиком маше. Фостик. Ну, треба махати, тому що там вже птічка. Вибачте, вибачте, ну, помаше трошки. Мітьолочка. Ось такий сад, закритий, да, з каліткою. Гора. Перехрестя. Знову ж таки, ну, перехрестя я, чесно кажучи, не бачу. Я бачу просто дорогу, яка веде вперед. Ну, окей. Миші. Миші такі інтелігентки з келихами. Далі серце. Це у нас обручка. Ну, подивіться, яка вона. Ви будете таку обручку носити? Чесно кажучи, вона якась дивна дуже. Книга. Не то закрита, не то відкрита.
Лист, чоловік, жінка. Ну, теж, ну, якісь вони, да, не, не ровесники, наче. Окей. Так, е, лілія, сонце, місяць, ключ, риби, якір, хрест. І далі пішла у нас розширена версія, да, тобто це вже оракульні карти. І тридцять сьома карта — це у нас передбачення. Тут сидить ворожка з кришталевою кулею. Янгол-охоронець, тотемна тварина. Це у нас скарб, янгол, суддя або осуд, да, судити, джадж, орел, блискавка, драма. Класна карта, дуже класна карта, чудова. Елементи, да, тут вогонь, вода, повітря і земля. Напій, та, або випивка, як це, ну, як типу випивання, да? Війна, пошукач, каноє, споглядач, маг. І все. Це була остання карта. Ось така колода, отакий ленорманчик. Е, ну, штучний інтелект, знову ж таки, штучний інтелект, все, як я не люблю. Е, тобто цікавий, симпатичний, але штучний інтелект. Ну що, дякую, що ви подивилися цей огляд. Пишіть, як вам ця колода. Знову ж таки, де купити, напишу в коментарях або ж в описі під відео. Дякую вам, дякую, що ви були зі мною. До зустрічі. Па-па!